Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, я голова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Мене звати голова району, просто голова. Це Десна, Деснянський район, це Троєщина, Лісовий, Биківня, малоповерхова забудівля Троєщина, колишнє село Троєщина, це Деснянські Луки, це пляж Троєщина, це Дарницький лісгосп, це хімволокно, це Д Ш К, це Даринок, це метро Лісова, чи частина метро Чернігівської, це гігантська промзона, вулиця Тепловозна, якщо не помиляюсь, це лісове кладовище, це все наш мегарайон. Нагадаю, що це сто п'ятдесят квадратних кілометрів, це приблизно половина такої країни, як Мальта, це половина такої країни, як Мальдіви, і це цілий Ліхтенштейн. Як я казав, а Дмитрик мене підтримує, я князь е- Деснянський. Ну, Ліхтенштейн, якщо порівнювати, то там князя, скоріш за все, були. Ну, <clears throat> друзі, це е, репорт голови, він називається «Голова». Він виходить в стилі такого легкого інфотейменту, тому що ми робили аналітику, з'ясувалося, що ви, ми всі разом сприймаємо будь-яку інформацію значно краще і глибше, якщо вона в такому легкому фоні подається, а не нудно, занудно, задротно. Так, ні, ми по-іншому. Отже, щотижня я звітую перед громадою на різних платформах, це виходить, потім це подрібнюється на невеликі ролики, щоб до кожного достукатись і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктокі, і в Фейсбуці, і письмові літописи правління Бахматова в Деснянському району також залишаються для наших онуків, потомків і так далі. Отже, двадцять сьомий тиждень, друзі, погнали! Понеділок! Що було в понеділок? В понеділок було нарада по вирішенню оперативних питань, кабінет п'ятсот сімнадцять у Пантелеєва. Зустрічаються, проговорюють, є. Далі. Е-е, концепт та підготовка до круглого столу з питань соцпідтримки. Дуже важливо, друзі, ми проводимо зараз такі резюмуючі круглі столи, пов'язані з напрямками. Ми збираємо обманникам, давайте так, це звичайна нарада, ми, звичайно, так зустрічаємось. У нас вони йдуть в моєму кабінеті, на моєму кабінеті немає різниці, але вони постійно відбуваються. І під час цих нарад відбуваються різні важливі, а, ми спілкуємось, проговорюємо, але це резюме вже за рік. Ну, це не рік, це півроку, де, або тим не менше ми проговорюємо, що вдалося, що не вдалося, і ми готуємось до звіту голови за перше півріччя, тобто два квартали. І отже, перший у нас був великий, це був по соцпідтримці, там були всі наші напрямки пов'язані з соцпідтримкою, і діти, і ветерани, і а, соціальні працівники, їх виклики, проблематика, решта, решта, решта. Дуже цікаво, важливо. Подивіться, будь ласка, вони в Ютубі вже. Дивимось. Далі. Ми е, проговорювали після цього обстрілу чергового з приводу пунктів незламності. В нас загалом розгорнуто дев'яносто два пункти незламності. Є один з найбільших в Україні. Це Даринок, якщо не помиляюсь, це пункт незламності на три тисячі осіб. В нього, якщо не помиляюсь, два мегаватта власної електрики, генератори. І от ми якраз проговорили, наголошували на тому, що користуйтеся, але дивіться, ми їх розгортаємо в момент, коли настає блекаут. Тобто вони є чергові розгорнуті, вони тримаються, вони чергують. Але, умовно, якщо ви хочете, і йшов, йшов і захотів підзарядитись, то не факт, що він буде працювати, тому що через дві-три годинки у вас дадуть світло в вашій квартирі, будинку, і ви зможете підзарядитись. І для того розгортати його не потрібно, бо це дуже дорого, коштовно. І, звичайно, друзі, там працюють, ну, звичайні люди, немає ніяких суперкоманд, які забезпечують пункт незламності, це вчителі чи це чергові. Я їм дуже дякую, що вони допомагають в цьому. Далі. Вівторок. Завжди, друзі, ми зустрічаємо героя на щиті. Це Владислав Байдалюк. Ми встаємо на коліна, ми зупиняємо весь район, ми зупиняємо червоної калини, ми зустрічаємо, ми нічого не говоримо, ми не говоримо пафосних якихось історій речей. Загалом ми це робимо тільки тоді, коли громада і родина сама погоджується на це. І, і от це відбувалося у вівторок. Окремо була нарада з приводу підготовки до Дня Зе Се У, Дня волонтера. Ми проговорювали, прописували це все дуже детально, щоб не... щоб все було організовано як слід, так я вам скажу. Далі, об'їзд укриттів, друзі, чотири адреси: Літвіненка, Бойка, Рожкова. Ага, це все, хто зі мною їздили, ми проїхалися по нашим школам. Ми отримали запити, що на Лісовому є проблеми з укриттями. Я погоджуюсь з цим, друзі, дійсно є. Але при тому, ну, це специфіка цього району, він побудований, там, там є найстаріший будинок, по-моєму, сімдесят років йому, о, він досить старий район. І там дуже мало таких підвалів, які би підходили під укриття. В школах є, а загалом немає. Ми поїхали перевіряти те, що є. З'ясувалося, що є укриття, але навіть біля цього місця, де був прильот на Братиславській, якщо я не помиляюсь, там поруч школа, так от в день прильоту із п'ятисот осіб там було десять всього. Вважаю, що фіксувати факт недостатності укриттів треба, ми його фіксуємо, працюємо з К М Д А. Але при тому вважаю, що треба громаді доносити цей факт, що треба користуватися укриттями ефективніше. Отак я скажу. А заодно ми перевіряємо, ми відкриваємо, уходимо, працюємо, зустрічаємось. Далі. Зустріч з кадрових питань, Гуменюк, Бойко працювали. Далі. Зустріч з ка пе «Київська спадщина» щодо схеми розміщення ялинкового ярмарку. Так, друзі, ми зустрічалися, ми приговорили схему розміщення. Важливо, і хочу вас попросити, друзі, щоб ви перевіряли, чи можливо на цих ялинкових тимчасових точках продажу ялинок оплачувати карткою. Ми проговорили це, і це має бути так, але ми будемо це такого контролювати, тільки що, до речі, обговорювали це все. Прошу вас також перевіряти. Далі. На робоче питання заступника голови Пасічник, директор Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Чунарьов Анатолій Васильович. Робочі питання пов'язані по реабілітації осіб з інвалідністю. Завжди проговорюємо. Далі. Підсумкові робочі зустрічі, ЦНАП щодо актуальних проблем, підсумків роботи та планів на двадцять шостий рік. Хочу нагадати, друзі, буду вже хвалити наші підрозділи. Благоустрій номер один в Києві, ЦНАП номер один в Києві, номер один в Україні, бла, керуюча номер один, ШЕУ номер один, номер два, і ще щось у нас таке дуже мощне. Спорт номер один. Більше двохсот спортивних івентів щороку. Тобто трохи потроху Деснянський район показує, як треба працювати в Києві. Для цього я сюди і прийшов. Але відразу зазначу, друзі, що це велика заслуга, велика робота всіх наших управлінь, за що я їм дуже дякую. Далі. Бум-бум, плани, проговорили ЦНАП. Далі підписання документів в мене тут по, по плану розпочалося о дев'ятнадцятій годині, якщо що. Далі Пухівка. Ми Пухівська, не Пухівка, а Пухівська, друзі, вулиця. Співробітники монетного двору паркувалися на зеленій зоні. У нас був виїзд, ми перевірили, я попросив Зеленбуд організувати таким чином, щоб там більше не паркувалися. Розуміючи той факт, що у співробітників монетного двору є парковка. Просто туди вони не хотять, не можуть, ну немає різниці, вона напівпуста. Тому ми попросили їх таким чином, щоб вони паркувалися на власній парковці, а не на зеленій зоні. Це стосується, до речі, всього нашого району. Ми потрошки-потрошки будемо просити людей на зелені зони не заїжджати. Це неправильно. Далі, на Рейгана двадцять вісім тридцять подібна ситуація, паркувалися на зеленій зоні. Ми попросили керуючу, чи, я не пам'ятаю, чи О С Б Б, і вони зробили такі стовпчики, там вже не паркуються. Це чудово, я вважаю. Далі, середа. <clears throat> Поетична вистава «Аналгезія» на Червоної калини. Друзі, розкажу, що у нас в районі немає жодного комунального державного театру. У нас є один театр на півмільйона людей, на сорок людей. Я ще не був, але я знаю, що він працює, а це в квартирі зроблений. Але з'ясувалося, що у нас в РДА гігантська зала пропорційно проблемі на триста людей. І вона стоїть дев'яносто дев'ять відсотків часу. І от ми вирішили передавати на важливі івенти, театральні дійства і решта пов'язана з нашим районом. У нас є, ми зустрілися близько з десятью театрами, які виїхали з окупованих або прифронтових територій: Харків, Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Херсон. Ми показали їм зал, вони сказали: окей, ми будемо періодично приїжджати в ваш район, давати вистави для того, щоб ви розвивалися, зростали, отримували якісний україномовний контент. От завдяки Маріупольському театру ми отримали чудову виставу, називається «Аналгезія». Погугліть, подивіться, сходіть на них живцем, це дуже круто. Далі ми шукаємо досі менеджера проєкту «Алеї героїв», друзі. Це має бути людина від громади, що буде допомагати організовувати цей проєкт постійно. Далі робоча зустріч з питань благоустрою дуже довго відбувалася, проговорили. Далі нарада щодо новорічних подарунків, друзі. Ми шукаємо і шукали новорічні подарунки. Нам не виділилось нуль гривень на новорічні подарунки для дітей. Це вперше так сталося. Нам допомагають друзі-партнери. Ми вважаємо, що треба допомагати дітям Деснянського району. Ми е, допомагаємо їм по максимуму, проводимо зустрічі, роздаємо ці подарунки. Кому сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях. Загалом близько двох тисяч подарунків ми знайшли, щоб передати тим дітям, е, що потребують цього. Далі знову е, зустріч з питань благоустрою на ринках району. Нашим благоустроєм, тому що з'ясувалося, що у нас п'ятнадцять ринків, і по благоустрою, по організації, по прозорості не все окей там. Далі нарада щодо асоціації у справі про банкрутство ка пе У Ж Х «Житломрембудсервіс». Це юридична історія, це довго тягнеться, друзі, маємо це вирішити також. Бо нам на голову району одягнули проблему, що тягнуться там десять, п'ятнадцять, двадцять років. Далі робиться з питань сховищ на балансі керуючої компанії. У нас є дуже круті сховища, які потребують капітального ремонту. Це протирадіаційне сховище дуже серйозне на Троєщині. На вісімсот на тисячу осіб треба, щоб депутати виділили кошти, і ми тоді їх зробимо. Далі ЦНАП. Відвідування мене поставили вже на восьму вечора, я там вже був, да. Далі е- зустріч по благоустрою з представниками торгівлі ринку. Така вона була зустріч о восьмій. Далі підписання документів, вісім тридцять почалося в мене, це в середу. Далі. <coughs> Давайте так, ми міряємо, ой, ми міряємо медійну активність е, е, заступників і голови ка ем де а, і вони регулярно витрачають сотні тисяч гривень на інформаційні атаки проти мене. Там щодня. Можна подивитися про то, про це. Бахматов прийшов в сірому светрі, Бахматова потер телефон, Бахматов пив водичку, ну і так далі. От про що завгодно вони можуть писати. І тут вийшла дуже цікава історія. Гордон би друкував всі, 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 що попали. Європейські партнери обурені діями голови Деснянської райадміністрації Максима Бахматова, який у серпні під час публічного заходу в себе на роботі застосував фізичну силу проти депутатки, депутатки, заступниці Київради мера Ганни Старостенка і здивовані відсутності реакції президента. Друзі, звичайно здивовані, що поясню, до мене на роботу вірвалася якась жінка, напала на мене, вирвала мікрофон. Але вони починають продукувати, що вони в новині, що це мер Гамбурга перепитував особисто у Зеленського, а в іншій новині мер Лейпцига перепитував особисто у Зеленського, що відбувається. Я перепитав Гамбурга ці Лейпцига, настільки вони дебіли в цьому ка ем де а, що вони навіть не можуть нормально оплатити новину, щоб нормально написали, щоб подолати свого опонента в обличчі голови Деснянської ер де а. Ну от, і, по-друге, вони замовляють ці замовні статті російською мовою. Дмитрик, як ви думаєте, чому ка ем де а замовляє російські статті проти мене російською мовою? Бояться, але російську мову, розумієте? Тобто вони взагалі все рівно, куди бабло витрачати. Не знаю. Далі, хочу нагадати, друзі, що всі ці люди вам обіцяли, метро на Троєщині нема, лікарня нема, пологової нема, проблема незаконних забудівель не вирішена, проблема транспорту не вирішена, проблема трафіку не вирішена, жодної системної проблеми не вирішено. Крадеться на всьому, в тому числі на мій парку, вкралося близько двадцяти мільйонів гривень, в тому числі на бульварі Вигорівському, якщо не помиляюсь, сорок мільйонів гривень вкралося і так далі. Це ті самі люди, що от пишуть, замовляють проти мене. Цьому, до речі, замовляють, тому що ми вирізаємо їх, закриваємо всі ці корупційні годівнички, і де можливість спокійно працювати в білу всім людям. Далі. А, от тут дуже крутий Олекса Довбуш, найвідоміший ватажок карпатських опришників, який жив у вісімнадцятому сторіччі, він став народним героєм, символом боротьби за справедливість проти соціального гніту. З топірцем. А дайте мені, мою, будь ласка, сокиру. Показую, друзі, бачите, чому ми похожі, подібні з ним. Це дешевешна сокира, якщо що, нехай лежить. Далі. Четвер. Комісія з питань бюджету ка ем ер, засідання робочої групи щодо питань надання допомоги постраждалим мешканцям, мобільне укриття, кабінет десять двадцять один. Ми приїжджаємо на всі комісії, ми працюємо з депутатами, ми дякуємо тим, що нас підтримують, дякуємо тим, що допомагає розвивати район. Ми працюємо над первинними мобільними укриттями. Поясню, чому, друзі, тому що побудувати капітальне укриття дуже довго, дуже дорого, і треба було починати в двадцять другому році. На жаль, цього зроблено не було. Десь будується, десь добудовується, десь ми виганяємо непорядних забудовників, які кидають район. Це буде окреме відео, окрема буде інформація про це. Але мобільне укриття допомагає зберегти життя навіть при потраплянні шахеда. Є відео, можу тут поставити відео, як потрапляє, як взривається бойова частина шахеда в трьох метрах від цього мобільного укриття, воно витримує. Його січе уламками, звичайно, але воно витримує. На жаль, наші панельки, в які влучають такі самі шахеди, не витримують, вони складаються. Така історія. Тому вважаю, що це додаткова ступінь захисту для нашого району. П'ятниця.
Ми перевіряли ринок на, на Бальзака, якщо не помиляюсь, да, дев'яносто чотири. З'ясувалося, що половина ринка документи є, половина ринку документів нема. І в мене таке відчуття, що і решта ринки так само працюють. Я мовчу про касові чеки, я мовчу про оплату податків, я просто ми фіксували факт незаконності. Але там далі би ще було цікаво, ми перевірили, біля нього там є А Т Б, і там ми знайшли товариство з обмеженою відповідальністю «Угаріт». Угаріт – це алкашка, класична алкашка, розлівайка. Ми викликали поліцію, ми ходили з громадою, ми ходили з нашими представниками О С Б Б, дуже за це їм дякую, що нам допомагають. Ну, це, це кошмар. Реально розливається сурогат, реально люди гинуть, реально наше завдання допомогти поліції, іншим органам це закрити. Ми не можемо самостійно це закрити, бо це наша зона відповідальності. Ми всередину не можемо попадати, можемо тільки викликати поліцію, далі чекати. Так ми зробили, друзі. За це дякую поліції, дякую всім службам, що нам допомагають. Так, співбесіди офлайн п'ять кандидатів проговорив, я самостійно проводжу співбесіди. Далі зйомка в ЦНАП, підсумки, статистика послуги. Дуже крутий ЦНАП. Нарешті він став інклюзивним і доступним. Там був аварійний два пандуса, там не можна було піднятися сходами, сходи були також аварійні, у нас в РДА, дах у нас був аварійний, він тік. І вішенка на торті, друзі, це до нас приходить три тисячі людей, з кожним днем приходять десятки людей з інвалідністю, ветерани і решта, а в них, а в нас, в них немає можливості, а в нас немає туалета для людей з інвалідністю. Він на папері був, але так сталося, що двірний проєм був там вісімдесят сантиметрів, а треба умовно мінімум метр, ну я умовно кажу. І от ми це зробили, зробили ремонт, поміняли все це. Зараз маємо відкрити торжественно, тому що це важливо. Тобто тепер весь наш РДА доступний для людей з інвалідністю. Окремо будемо вирішити питання ліф-, ліфту, тому що нам неможливо піднятися на другий, третій поверх, треба завжди допомагати. Ми періодично вмикаємо ліфт, але він аварійний. Також працюємо над цим, і це питання, до речі, всього нашого району – аварійні ліфти. Нарада по коштам, щоб встигнути все оформити і так далі. Круглий стіл онлайн з питань безбар'єрності. Дуже цікаво був, друзі, дивіться, будь ласка, посилання. Далі підписання документів, далі нарада щодо посилення безпеки і захисту Деснянської РДА. Ми режимний об'єкт, хочу вам нагадати, ми представники державної влади. А у нас, на жаль, відбувається в РДА дещо сумнівні дії. Відбувалися, бо так звикли всіх, і тут був проходний двор. Ми потрошечки, потрошечки, весь перший поверх у нас доступний абсолютно для всіх. Там, де працюють вже представники держави, держслужбовці, ми починаємо потрошечки зачищати, тому що, на жаль, є і воровство, і вандалізм, і поплюження державних символів. На жаль, все це маємо жорстко на це реагувати. Так, Бахматов діє. Дуже смішний коментар.
важливий. Ось весь цей час не можу визначитися, чи то перша чесна людина і майбутній мер, чи то проект О П Офісу президента для відволікання уваги. Але все одно користь величезна, дяка, sorry, підписників з критичним мисленням. Друзі, я прокоментував від себе, що це проект О П ще з часів А П з п'ятнадцятого року. Ну, тролінг такий. О П – це Офіс президента, А П – адміністрація президента. Адміністрація президента – це Порошенко, який через Держуправління справами президента призначив мене гендиректором Національного експоцентру Національний виставковий комплекс України, якщо не помиляюсь, В Д Н Г бренд, найбільш відвідуване місце на сьогоднішній день в Україні, найбільш прибуткове місце в Україні державне, найбільш прозоре, тому що не використовує державних бюджетних коштів. Виключно те, що заробляє. Це В Д Н Г проект я їм керував з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік. Далі ми зібрали команду, і ця команда керує далі цим всім і дуже активно, ефективно розвиває. Я прийшов, був оборот сімнадцять мільйонів, пішов оборот, був, по-моєму, дев'яносто мільйонів, зараз там оборот триста мільйонів гривень, щоб ви розуміли, наскільки можна виростити якісний суперпроект. Тобто це А П, а зараз це О П. До чого я кажу, Дмитрик, знаєте до чого? Не може бути два спецпроекти у двох різних президентів, але може бути реальна, нормальна, порядна людина, менеджер-керівник, який керує над великими об'єктами. В Д Н Г Юніт Сіті тепер найбільший район в Україні, дев'яте місто по факту це Деснянський район. От такі моя відповідь всім хейтерам і позитивним людям, які не знають, де ж це, як це ж воно і так далі. Да, таке відбувається. Нашому району Києву пощастило загалом, кажу це як є. Субота! Я в суботу працював? А, да, я працював в суботу. <laughs> Да, я працюю в суботу і в неділю. Фестиваль «Київська Десна», друзі. Голова відкриває захід Закревського сорок два. Ліцей «Глобус». Близько триста п'ятдесят дітей, п'ять видів спорту. Я приїхав, були подарунки, були дипломи, було красиво, було чудово. Дуже дякую всім організаторам і ліцею «Глобус» за цю чудову можливість. Дякую. Ну і всім дітям, що прийняли участь, приймають участь в змаганнях, це дуже важливо. Все! Цей тиждень, це був двадцять сьомий тиждень, якщо я не помиляюсь, друзі. Я пообіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року, друзі. Я тільки почав. Слава Україні. Пока.